Шановні жителі Коростенського району, дві тисячі двадцять другий рік став переломним для кожного українця і кожної українки. Він був важкий, напружений, трагічний та зруйнував усі позитивні плани кожного з нас. Повномасштабне вторгнення ворога вранці двадцять четвертого лютого розірвало наше життя до і після. Проте хочу сказати, що Україна – це країна незламних людей. Сьогодні нашу землю продовжує обстрілювати ворог. Захисники і захисниці України мужньо боронять її від окупантів. Звичайні мирні жителі роблять все можливе, аби підтримати мужніх воїнів та відбудувати все. Коростенський район продовжує жити, працювати, розвиватися, бо ми сильні, витривалі, працьовиті і мріємо про одне – перемогу нашої країни. З першого дня військової агресії ми з вами турбувались один про одного, повертали людей в рідні домівки, допомагали тим, хто їх втратив, хто не мав їжі, ліків, одягу, роботи, підтримували Зе Се У. Ми продовжували будувати, ремонтувати та відкривати садочки, школи, лікарні, центри надання адміністративних послуг. Ми зробили все, аби наші діти могли навчатись в складний час війни, дорослі працювати, а люди поважного віку отримувати пенсії та соціальні виплати. Ми знайшли нових друзів з-за кордону, які неодноразово простягали руку допомоги та підставляли плече підтримки. Ми переживали дуже складні часи, покидали свої домівки, проводили безліч годин в підвалах, мало відпочивали та найстрашніше втрачали своїх рідних та близьких. Сьогодні я щиро і сердечно хочу подякувати всім вам, дорогі друзі. В першу чергу я дякую нашим захисникам і захисницям за їх мужність, високе почуття патріотизму, любові до рідної землі. Я схиляю голову перед світлою пам'яттю тих, хто поклав своє життя за Україну та їх родинам. Ми ніколи не забудемо подвигу героїв. Схиляю голову перед світлою пам'яттю вбитих росіянами мирних жителів. Я дякую людям, які не покинули країну у скрутний час, продовжували працювати, підтримувати економіку країни. Особлива вдячність медичним працівникам, освітянам, енергетикам, працівникам критичної інфраструктури. Я дякую волонтерам, які щоденно працювали і працюють задля забезпечення потреб вимушених переселенців, людей, які потрапили під окупацію, а також потреб військовослужбовців. Я дякую своїй команді за те, що поряд і не опустили руки, і продовжуєте гідно нести звання державних службовців.
Сьогодні я хочу всіх нас привітати з новим дві тисячі двадцять третім роком і висловити надію, що цей рік принесе нам перемогу, дасть мир і спокій, стане роком розвитку та успіху, принесе в кожну родину тепло, а також поверне найдорожчих, найближчих та коханих. Зі святом!